Львівський так званий собор восьмого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Це зібрання представників духовенства і віруючих греко-католицьких єпархій Галичини. На ньому було прийнято ухвалу про скасування Брестейської церковної унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року і підпорядкування Української греко-католицької церкви юрисдикції Російській православній церкві. Так подав цю новину Московський патріархат. Відбувся цей псевдособор восьмого-десятого березня сорок шостого року у Львові в кафедральному соборі Святого Юра. Був скликаний за вказівкою партійно-державницького керівництва Ес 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 Ер, проводився за сценарієм і під наглядом Ен Ка Де Бе У Ес Ес Ер. Роботі собору передувала організована органами Ен Ка Де Бе Ес Ес Ер масштабна кампанія з реалізації розробленого ще у вересні тридцять дев'ятого року плану з ліквідації У Ге Ка Це під виглядом повернення уніатів у лоно православ'я. Москва вважала У Ге Ка Це опорою Ватикану на території західноукраїнських областей, чужою і шкідливою церквою, яка виконує роль легальної масової іноземної резидентури. Після смерті митрополита Андрея Шептицького першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було встановлено тотальний державний контроль за діяльністю У Ге Ка Це шляхом запровадження в Галичині норм радянського законодавства про культи. З метою стимулювання греко-католицьких священників до переходу у православ'я і виявлення серед них опонентів режиму у березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було здійснено реєстрацію релігійних громад і священнослужителів. До ієрархів і духовенства У Ге Ка Це, які відхилили пропозицію воз'єднання з Російською православною церквою, було застосовано репресії. Згідно з даними Ен Ка Де Де Бе У Ес Ес Ер, за серпень з тисяча дев'ятсот сорок четвертого лютий тисяча дев'ятсот сорок шостого року по уніатській лінії за ґрати було кинуто двісті вісімдесят сім осіб, серед них сто вісімдесят два священники, одинадцять настоятелів монастирів, десятки ченців, слухачів греко-католицької богословської академії у Львові. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року арештовано весь єпископат У Ге Ка Це, що перебував на території У Ес Ес Ер, митрополита Йосифа Сліпого, єпископів Григорія Хомишина, Миколая Будку, Миколу Чарнецького, Івана Лятишевського. Діяльність греко-католицьких навчальних закладів, Богословської академії, семінарій, шкіл дияконів було припинено. Розгорнута владою пропагандистська кампанія, маючи на меті дискредитацію греко-католицизму, пов'язувала У Ге Ка Це з організацією українських націоналістів і Українською повстанською армією, гітлерівським окупаційним режимом, фашизмом, сепаратизмом, шпигунством на користь іноземних держав. Твердилося, що зра-, про зрадницьку роль і шкідливий вплив на долю України уніатства, яке, ставши на шлях боротьби з радянською владою, прагнуло відірвати українців від братніх народів Ес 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 Ер і віддати в неволю капіталістичному Заходу. Суспільству прищеплювалося протиставлення реакційного греко-католицизму і прогресивного російського православ'я, що здавна, мовляв, виконувало місію згуртування східних слов'ян у єдиній державі і так само патріотично проявило себе в період окупації вермахтом західних районів, регіонів Ес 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 Ер. Греко-католикам пропонувалося негайно воз'єднатися з православ'ям заради шляхетної ідеї єдності українського народу. Посіявши в греко-католицькому середовищі страх перед репресіями, радянські органи державної безпеки розпочали організацію руху за ліквідацію унії. У квітні, на початку травня сорок п'ятого року було завершено добір кандидатів до складу ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою. Сюди увійшли священники, які проголосили себе представниками духовенства і віруючих цілих єпархій: Григорій Костельник від Львівської єпархії, Мельник від Перемиської і Антон Пельвецький від Станіславської, Франківської.
Ен Ка Де Бе У Ес Ес Ер розраховував об'єднати навколо цієї групи те духовенство У Ге Ка Це, яке погодилося порвати з католицизмом і підкоритися Московському патріархату Російської православної церкви. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до Ради народних комісарів У Ес Ес Ер було подано заяву членів ініціативної групи з проханням санкціонувати їх участь у воз'єднавчому процесі з Ер Пе Це. У позитивній відповіді, отриманій вісімнадцятого червня сорок п'ятого року від Уповноваженого Ради у справах Ер Пе Це при Раді народних комісарів У Ес Ес Ер, повідомлялося, що влада визнає ініціативну групу єдиним тимчасовим церковно-адміністративним органом, якому надається право керувати в повному обсязі існуючими греко-католицькими парафіями в західних областях України і проводити справу возз'єднання означених парафій з Руською православною церквою. При цьому на членів ініціативної групи покладався обов'язок подавати списки тих священників, які відмовлялися підлягати її юрисдикції. За сприяння властей з'явилося друком датоване двадцять восьмого травня сорок п'ятого року звернення членів ініціативної групи до всечесного греко-католицького духовенства в західних областях України, яке поштою було доставлено до всіх парафій У Ге Ка Це, а серед населення поширювалося у вигляді листівки. Називаючи унію засобом латинізації і полонізації, символом упадку нашого народу чужинецького поневолення, історичним пережитком, автори звернення закликали своїх колег-священників порвати з найбільшим ворогом Русі Римом і воз'єднатися з православною церквою. Їм пропонувалося не зважати на позицію заарештованих ієрархів У Ге Ка Це, оскільки єпископи не зорієнтувалися ні в політичній, ні в церковній нововитвореній ситуації, тому були покарані, хвиля життя перейшла їм понад голови. Проголосивши себе єдиним легітимним органом управління У Ге Ка Це, який буде визнаватися державою, а шлях, на який ступили, єдиним розумним і правильним, отці Костельник, Мельник і Пельвецький довели до відома священнослужителів, що дозвіл на продовження духовної діяльності отримають лише ті, ті з них, хто приєднається до ініціативної групи.
Духовенство У Г К Ц не підтримало почин ініціативної групи. першого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з'явилося звернення українських греко-католиків до уряду С С Р. Його підписало триста священників. Вони запевняли владу у своїй лояльності до неї, засуджували діяльність Костельника, застерігали від розпалювання релігійного протистояння і наполягали на звільненні заарештованих єпископів. Водночас до першого заступника голови Ради народних комісарів С С Р Молотова був направлений колективний лист за підписом шістдесяти одного священника і настоятелів усіх греко-католицьких монастирів Львівської єпархії на чолі з архімандритом Климентом Шептицьким. У ньому висувалася вимога припинити переслідування греко-католиків і навернення їх у православ'я. Для того, щоб усунути від керівництва місцевими структурами У Г К Ц противників воз'єднання, ініціативна група під проводом пристосування до запровадження рад властями нового адміністративно-територіального поділу західноукраїнських земель реорганізувала деканати, поставивши на чолі новостворених структур священників, які погодилися перейти під юрисдикцію Російської православної церкви. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Ен Ка Де Бе Ес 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 Ер скерувало до Ен Ка Де Бе У Ес Ес Ер вказівки про скликання Собору Греко-католицької ініціативної церкви Західної областей України для ліквідації її шляхом воз'єднання з Ер Пе Це. План заходів на виконання цих директив було затверджено наркомом державної безпеки У С С Р Савченком шостого лютого сорок шостого року. Його заступник генерал-лейтенант Дроздецький очолив спецоперативну групу, яка виїхала до Львова для організації виконання цього плану. До одного з найважливіших завдань спецслужб належав контроль за відбором кандидатів у делегати собору, для участі в якому було передбачено відрядити з кожного району по одному декану і священникові. Складання списків кандидатів було доручено Костельникові по Львівській, Мельникові по Самбірсько-Дрогобицькій і Пельвецькому по Станіславській єпархії. На райвідділи Ен Ка Те Бе У С С Р було покладено обов'язок здійснити негласну перевірку делегатів на лояльність до рад влади і ер пе це і підготувати тексти їх виступів на соборі. Планом ен ка де бе у ес ес ер передбачалося виступи тридцяти двох священників і десяти мирян. За зміст виступу, виступу делегата персонально відповідав начальник райвідділу ен ка де бе у ес ес ер. Головними мотивами майбутніх промов мали стати осуд Ватикану, заклики порвати з католицизмом і воз'єднатися з православною церквою, а також висловлювання вдячності Йосифу Сталіну і Червоній армії за визволення і об'єднання українських земель. Органи ен ка де бе у ес ес ер повинні були організувати масове надходження на адресу собору заяв від віруючих з проханням воз'єднатися з православною церквою. Відбір кандидатів у делегати собору завершився в лютому сорок шостого року. На засіданні ініціативної групи було затверджено список з двісті двадцять п'ять делегатів від духовенства, в тому числі сто шістнадцять деканів і з трьох греко-католицьких єпархій. Однак кілька кандидатур, які не витримали перевірку на лояльність, на вимогу органів ен ка де бе у ес ес ер згодом було відхилено. Усім затвердженим делегатам було розіслано виготовлені друкарським способом запрошення. Управління ен ка де бе у ес ес ер по, по Львівськ, по Львову, Дрогобич, Львівсько-Дрогобицьке, нині у складі Львівської області, і Станіславській, нині Івано-Франківській областях, також повинні були забезпечити присутність на соборі гостей, мирян, які схвально ставилися до воз'єднання У Ге Ка Це з ер пе це. На виконання плану підготовки Львівського собору двадцять третього лютого сорок шостого року було влаштовано обряд воз'єднання з ер пе це членів ініціативної групи та представників по три особи трьох греко-католицьких єпархій. Він відбувся в Хрестовоздвижницькому храмі Києво-Печерської лаври. Заради надання майбутньому собору правомочності та канонічності двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Києві у кафедральному соборі Святого Володимира було висвячено на православних єпископів Мельника та Пельвецького. Після цих урочистостей ен ка де бе у ес ес ер визначив порядок денний собору. Костельнику було доручено розробити проект головних доповідей ухвал. Дозвіл на скликання собору ініціативна група отримала за підписом керівника Львівського облвиконкому.
першого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року було реалізовано ще один пункт плану ен ка де бе у ес ес ер. У пресі з'явилося повідомлення прокуратури у ес ес ер про закінчення слідства і передачу до суду справи митрополита Йосифа Сліпого та єпископів У Ге Ка Це. Станом на перше березня сорок шостого року письмове зобов'язання про перехід у православ'я було отримано від дев'яносто вісім деканів, дев'ятсот двадцять два священники, сімнадцять дияконів, сто дев'яносто п'ять дяків і п'ять ченців. На початку діяльності ініціативної групи У Ге Ка Це налічувала тисячу двісті шість священників, двісті дев'ять дияконів, шістсот вісімдесят чотири дяки, сімсот сім ченців і черниць. шостого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року ініціативна група провела передсоборну нараду. На неї було запрошено чотирнадцять осіб з числа делегатів від усіх єпархій. Вони одностайно узгодили проекти порядку денного, регламенту собору і всіх документів, що їх мали схвалити делегати, розглянути питання про статус запрошених на це зібрання православних ієрархів. Остаточно до списку делегатів собору було включено двісті шістнадцять священників, шістдесят вісім з Львівської, сорок сім з Станіславської, сорок Тернопільської, шістдесят один Дрогобицьких областей та дев'ятнадцять мирян. сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року від їх імені ініціативної групи організовано доставили до Львова, зареєстрували, видали делегатські мандати та розмістили в готелях. Собор було відкрито о десятій годині тридцять хвилин восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого роком коротким богослужінням у головному храмі У Ге Ка Це соборі Святого Юра. Головна доповідь про мотиви воз'єднання греко-католицької церкви з Руською православною церквою виголосив костельник. У ній мовилося про історію і догматику католицизму та унії, а завершувалася вона висновками про фальшивість і неспроможність західного християнства, а також закликом до єднання з православ'ям. Голову ініціативної групи підтримали тринадцять делегатів, які виступили після нього. В одній з промов пониковецького декана отця Лесюка прозвучала пропозиція, яка була відхилена делегатами, вважати собор лише підготовчим етапом на шляху до воз'єднання з Російською православною церквою, а не остаточним вирішенням цього питання.
Натомість був одностайно підтриманий текст ухвали, внесеної Костельником, про скасування Берестейської церковної унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, розрив з Ватиканом і засудження його діяльності, спрямованої проти православ'я, та повернення до віри предків шляхом воз'єднання з ер пе це. дев'ятого березня сорок шостого року собор продовжився урочистим богослуженням у храмі Святого Юра. Його проводили чотири православні єпископи, в тому числі нововисвячені владики Михаїл Мельник, Антоній Пельвецький. Тоді ж було здійснено обряд воз'єднання делегатів з ер пе це. Для цього після прочитання спеціальної молитви єпископом Львівським і Тернопільським Макарієм Оксіюком кожен делегат від духовенства сповідався і вже в статусі православного священника отримував благословення від владики. На завершення цього обряду до храму Святого Юра прибув патріарший екзарх всієї України митрополит Йоанн Соколов. До нього з вітальною промовою звернувся Григорій Костельник. Також було зачитано вітання від Станіславської єпархії. Екзарх, зайнявши у президії місце голови собору, виголосив невелику промову і зачитав привітальну грамоту патріарха Московського і всієї Русі Олексія Першого. Уранці десятого березня сорок шостого року на паперті храму Святого Юра відбулася церемонія вручення для президії собору ікони Божої Матері Києво-Печерської лаври. Це мало символізувати воз'єднання У Г К Ц з ер пе це. Приймаючи цей дар з рук з екзарха України, отець Костельник промовив: «Ікона на століття буде живим свідком того, що наше воз'єднання з православ'ям є найбільшим торжеством не тільки України, але й всієї Русі після воз'єднання усіх наших земель завдяки героїчним перемогам Радянського Союзу». Під час богослуження в храмі Святого Юра, яке здійснив митрополит Йоанн, із проповіддю, присвяченою воз'єднанню церков, виступив владика Макарій. Завершуючи собор, православні ієрархи благословляли віруючих з балкона митрополичих палат. Рішення Львівського собору сорок шостого року формально стали формальною підставою для переслідування греко-католиків, які відмовилися перейти у православ'я. До кінця сорокових років у Галичині, Закарпатській Україні, за межами ес ес ер, у Польщі, Румунії, Чехословаччині було ліквідовано п'ять єпархій, дві апостольські адміністратури-візитури, Заарештовано десять єпископів, близько тисяча чотириста священників і вісімсот ченців греко-католицької церкви. Легальна структура У Г К Ц була повністю зруйнована. Греко-католицькі громади, які не погодилися прийняти православних священників, було знято з державного реєстру. Підпорядкування Р П Ц було переведено близько три тисячі парафій ліквідованої У Г К Ц, до яких належало понад три мільйони віруючих. Число священників, які перейшли у православ'я, остаточно не з'ясоване. Згідно з даними Р П Ц, рішення Львівського собору підтримали сорок вісім процентів від загальної кількості греко-католицького духовенства. Натомість з деяких католицьких джерел відомо, що з-поміж три тисячі сімсот вісімдесят три греко-католицьких священників дві тисячі шістсот вісімдесят два, а це сімдесят дев'ять процентів, відмовилися поставити свій підпис під ухвалою про скасування Берестейської унії. Упродовж кількох десятиліть У Г К Ц діяла в підпіллі. Від кінця сорокових років в Україні таємно виконували пастирські обов'язки понад сто представників духовенства У Г К Ц. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках у підпіллі було висвячено близько триста греко-католицьких священників. Боротьба віруючих за легалізацію У Г К Ц розгорнулася з другої половини п'ятдесятих років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році постала громадська організація Комітет захисту Української греко-католицької церкви, яку очолив правозахисник Іван Гель. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році У Г К Ц мала вісім таємних єпископів і тисячу двісті священників, які надавали пастирські послуги для чотирьох мільйонів віруючих. Катакомбний період завершився першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком офіційним визнанням права на діяльність греко-католицьких громад у С С С Р. З джерело, то є видання Московське діяння Собору Греко-католицької церкви у Львові восьмого — десятого березня сорок шостий рік. Документи і матеріали.
Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на канал, залиште коментар і напишіть свої думки або задайте свої запитання. Я в цій темі, як кажуть, компетентний юрист в церковному праві, писав працю магістерську на цю тему е, канонічність так званого Львівського собору. В цій темі я запізнаний добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!